Насправді, тому що він зламався, передували дощі сильні, тому дійсно може таке бути, що він вийшов зі строю, а про тестову версію, якщо чесно, не сильно вірю.
Я не знаю, если честно, потому что, ну, как бы можно было предвидеть, что будут дожди и он сломается. А поставили под дождь, что-то оно сломалось, типа. Как-то нелогично.
Ну, тобто ви притримуєтесь, що все-таки вийшов з ладу?
Ну, конечно, вышел из ладу. Это по факту он вышел из ладу.
Якої версії? Першої.
Перший?
Да.
Чесно, не знаю. Бачив, що він так працював, але наразі, можливо, певна оптимізація проходить. Сподіваюся, що він буде працювати і надалі. Це, це найголовніше.
Що?
Думаю, второе.
Другий варіант?
Да.
Ага,
Я думаю, я народну виберу, да? Вибір буде народний саме, да, що гроші були витрачені, знаєте, як під час війни ми хату не, не розмальовуємо, да, ми її захищаємо. Все ж таки потрібно, ну, як, витрачати бюджет більш практично і якось правильно, і якась ціль має бути, а не просто ми маємо, ну, якісь витрачати кошти просто на розуміння міської ради. Ні, це не план.
А?
Це не за планом.
Тобто, що він працював в тестовому режимі і зараз...
Я, ну, я з Даманська, я тут дуже рідко, я, в принципі, не бачила в робочому стані цей куб.
Я першу обираю.
Та, ну, мені важко сказати, не знаю навіть. Ну, та нехай би він собі працював, і все буде добре, хай його полагодять, хай він працює.
Ні, ну як ти думаєш, він не працює, тому що то була тестова версія, чи тому що влада списала гроші і він неналежним чином був вистроєний?
Маю надію, що то була тестова версія.
Я читала вообще, що він попала туди влага, дощі пішли, і десь там попала влага, я ж не дуже не в курсі, і через те воно перестало працювати. А чи так, чи не так, то цього я не, не знаю.
ясно. Дякую, дякую.
Так що це отак. Я читала про це в, это, в інтернеті. Так що...
Як обично, у нас відмивають гроші.
Я думаю, что на соплях его сделали, поэтому он вышел со строя, пока дожди были.
Поломался.
Марія.
Я думаю, что наладит и будет все нормально. Надо надеяться на лучшее. Не будем, не будем говорить о плохом.
Ну, що вклали гроші, а воно не працює просто-напросто.
Тобто ви вважаєте, що він поламався?
Так.
Скоріш за все, перше, що він поламався.